Доброго всім ранку, доброго ранку. Ось ми знову на природі. Минуло 2 тижні. І ось дивіться, які зміни відбуваються на воді. Вода цвіте, вода смердить, вода зелена, навіть синя. Що відбувається з природою? Чому так? Ніхто не знає і нікому не зрозуміло. Ось таке собі життя. Ось так все приходить в занепад. Я спеціально сьогодні зняла тут фото, яке хочу прикласти до того фото, яке було 2 тижні тому. Геть інша картина. Це наша реальність, це наші сьогодення. Це страшно, це жах. Що відбувається з природою, що відбувається з ставками, чи то жара, чи то щось інше. Незрозуміло. Я навіть не знаю, що це. Як ви думаєте, що це таке? Чому так відбувається?